Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для Козерога на тиждень з двадцять третього по двадцять дев'яте грудня. Козероги, я вас вітаю з наступаючими днями народження. Хай все погане залишається в минулому році, а все, що ви бажаєте, хай збудеться в наступному. І так, давайте подивимося, що ж вас буде очікувати на цьому тижні. Витягнемо три карти, початок, середину, завершення і візьмемо дві додаткових. Одну як застереження, другу як пораду. І так, козероги, початок тижня, карта помірності, середина тижня, вісьмірка мечів і завершення тижня, карта справедливості, два старших аркана. Так, небажана стратегія, семірка пентаклів і бажана стратегія, порада. Карта дурака. Дуже гарні карти. Середина тижня трохи може когось засмутити, але це не всі. Ну, давайте будемо дивитися. Значить, карта помірності на початку тижня нам говорить, що все в нас йде по плану, все в нас йде так, як має бути. Карта помірність говорить про спокійний початок тижня, тобто все йде як по течії, знаєте, по маслу, як кажуть. Карта нам ще говорить про те, що всьому треба е, мати баланс. Знайдіть золоту середину в собі, в своїй душі, в своїх якихось апетитах. Тобто не переїдайте, не перепивайте, не працюйте більше, якщо ви не в змозі цього зробити. Тобто всьому має бути баланс. Взагалі в вашому житті знайдіть отакий баланс на початку тижня. В середині тижня в нас карта вісьмірки мечів говорить про якісь страхи, в яких ми самі себе тримаємо. Тобто ми придумали якусь, наприклад, собі страшилку, у нас якась є обставина в житті, яка нас сковує, яка нас тримає, яка не дає нам рухатися далі. В такій позиції людина тримає себе сама, вона не хоче рухатися далі, тому що її, як би це не звучало, в такій позиції зручно. Е, Якщо у вас така ситуація, десь, наприклад, на роботі, що ви там, наприклад, відчуваєте, що ви жертва, робіть висновки. Карта взагалі говорить, що це все надумане. Тобто мечі в нас взагалі от такі, якщо це стосується страхів, це ми придумуємо самі. В реальності їх нема. Тобто це не жезлова карта і це не кубкова, це просто наші думки. Не, не, нічого вас не тримає, нічого вас не сковує. Ви самі знаходитесь в тому стані, тому що вам зручно. Кінець тижня в нас карта справедливості буде говорити про те, що все ж таки хтось вийде з цього стану. Я надіюсь, багато вийдуть з цього стану. Карта нам говорить про справедливе завершення якогось діла в нашому житті.
Можливо, у вас якесь розрішення по суду, тобто якась була судова справа, вона у вас тягнулася і, можливо, вона вас зв'язувала, сковувала і тримала. І на кінець тижня у вас вирішення по суду. Карта нам говорить про те, що ми маємо бути справедливими, ми маємо бути правильними, ми не повинні нарушати закони карми, тому що е, отака е, зверху справедливість за нами дивиться, за нами спостерігає. І якщо ми щось неправильно робимо в своєму житті, однозначно ми за це отримаємо по голові. Якщо ж хтось поступав з вами несправедливо, ви на цьому тижні можете побачити, як ця людина отримала також по заслузі. Небажана стратегія для козерогів – не сильно засмучуватись, що до вас не приходять якісь ваші, наприклад, зароблені кошти, що ваша, е, ваш труд, ваша праця не, не оплачується, можна навіть так сказати. Тобто ви зациклюєтесь на тому, що ви не отримуєте бажаного результату. Взагалі, по семірці пентаклів е, оплата буде, труд ваш оціниться, але просто він не буде такий швидкий. І карти вам про це говорять. Не засмучуйся. Карта помірності говорить, що все йде по плану. Ти не зможеш підігнати ніякі свої справи, ти не зможеш їх пришвидшити, як тобі заплановано, так і воно має бути. І засмучуватись з приводу цього не потрібно. А варто просто легше йти по житті. Бачите, карти прям як, вони дійсно аж говорять. Полегше відноситися до життя, насолоджуйтесь життям. Дурень нам говорить про те, що все в житті нам відкрито. Ми можемо, ми можемо все, допоки ми живі. Вирішуйте якісь свої питання, починайте все спочатку, розпочинайте якусь справу, насолоджуйтесь життям. Тобто дурень, він насолоджується, він не переживає за завтрашній день, він не переживає, що буде, бо він знає, що Всесвіт йому допоможе, що все буде так, як то написано вашою долею. І так, козероги, бажаю вам позитивного тижня. Проведіть його гарно, в кого дні народження, вітаю вас ще раз. Підписуйтесь на мою сторінку і до зустрічі!